Є знижки на Оптінол 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Називін 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Відкриваю очі, снігу по коліно, і навіть якщо зима не зима, я чекаю тебе.
Все в житті минає, справжнє не зникає.
Хто вчора один, сьогодні не сам, бо має тебе.
Небо, небо край, зорі все видніше, сонечко сідай, свято стане ближче, небо, небо край, в новий рік пірнаємо ми. Небо, небо край, зорі все видніше, сонечко сідай, свято стане ближче, небо, небо край, в новий рік пірнаємо ми. Відкриваю очі, твої щось шепочуть, і навіть якщо зима не зима, я кохаю тебе. Поруч і не зовсім, сани мчать на осліп, хто вчора один, сьогодні не сам, бо має тебе. Небо, небо край, зорі все видніше, сонечко сідай, свято стане ближче, небо, небо край, в новий рік пірнаємо ми. Небо, небо край, зорі все видніше, сонечко сідай, свято стане ближче, небо, небо край, в новий рік пірнаємо ми. В новому році щасливі буде, я обіцяю, досвід не забуду. В новому році душа засяє, тепер я точно знаю, що шукаю. Небо, небо край, зорі все видніше, сонечко сідай, свято стане ближче, небо, небо край, в новий рік пірнаємо ми. Небо, небо край, зорі все видніше, сонечко сідай, свято стане ближче, небо, небо край, в новий рік пірнаємо ми.
Melovin! Сьогодні з нами! З Новим роком! Всі-всі!
Melovin і хор сніданку. За лаштунками тут і всюди.
Друзі, ви знаєте, якби ви знали, як ми страшенно хвилювалися, тому що реально хор сніданку, мабуть, у нас так вперше лунає.
Мел, у нас вийшло!
Але ВМЛ вийшло.
Вийшло, а як вони займалися? Займалися на репетиціях.
Ну, Мел, фальшивили, ні? Скажи.
Не фальшивили.
Ні.
Слухай,
То вже не важливо, то вже залишиться в 2024 році, але найголовніше, що ми сьогодні всі були разом, а ви разом з нами.
Так, і ми, до речі, Мел, запитували сьогодні у всіх, яким був для вас 2024-й. Про що для тебе був цей рік?
Він був важкий, але фантастичний. Я хочу, щоб наступний рік кожному приніс набагато більше щастя, ніж було в цьому закінчуючи. І хай він закінчується.
На 25-й є якісь плани, сподівання, надії, окрім, звичайно, перемоги, якої ми всі хочемо?
Я хочу, щоб людство стало ментально здоровішим і добрішим одне до одного.
Ну, від вас, музикантів, теж залежить це, так.
Покажіть нас всіх, друзі. Сьогодні от і випускові редактори, і Костя, наші журналісти-кореспонденти, Циганик, це всі не вся команда. За лаштунками, в апаратній велика команда.
Олешка,
Тут всі стоять оператори, звукорежисери, адміністратори.
зараз покажуть всі.
Друзі, покажіть, будь ласка,
І мої батьки по
А тепер
всіх.
ту сторону екрану.
так,
Це всі, хто творить сніданок з 1+1.
всій команді.
Продюсер Юлія Жмакіна, наші менеджери, наш фотограф.
Наші відеографи, фотографи, абсолютно усі. І Мел щойно сказав, і мої батьки, які дивляться по той бік екрану. Так я впевнена, що батьки кожного з нас зараз по той бік екрану дивляться, тому всім величезні вітання і дякуємо вам за те, що ви нас такими зробили.
Ну що, на біс?
Слухайте, в наступному році сніданку стане більше. От так. Причому і в буквальному сенсі у нас народжують в редакції.
І друзі,
Так.
І в ефірі
дивіться,
Русь.
більше.
обов'язково, це хітяра від Melovin, оця сьогодні новорічна пісня.
Русь.
Знімайте відео під цю пісню, і ми оберемо на яскраві історії, які ви зможете заспівати під цю пісню.
Такий музичний флешмоб.
А Мел вибере.
Давайте по слову
Ну що, Мел,
Друзі,
кожен, будь ласка.
давай.
на біс, на біс, давай!
Це ж живий звук, люди, це ж живий звук.
Окей.
Так, а звуку нема.
Звук дайте, будь ласка,
Ага, дайте нам звук.
Дайте звук.
звук. Дайте звук, все технічно, але в прямому ефірі, друзі, так відбувається завжди.
А то думають, фонограма, вода.
Але ми можемо і акапельно.
Ех, друзі. А давайте просто соло, давайте акапела.
Давайте звук. Хмара, йди сюди до нас.
Давайте, 3, 4. Звуку не...
О, давай, давай, поїхали!
О!
О, зараз буде колаборація, давай.
Давайте, давайте.
Вау! Вау!
Женя, давай швидше.
Імпровізація!
Спробуємо.
Небо, небо, край.
Ні, спочатку і. Давай.
Небо, небо, край, зорі все видніше, сонечко сідай, свято стане ближче, небо, небо, край, в новий рік пірнаємо ми. Небо, небо, край, зорі все видніше, сонечко сідай, свято стане ближче, небо, небо,
Край, новий рік пірнаємо ми. Небо, небо, край, зорі все видніше, сонечко сідай, свято стане ближче, небо, небо, край, новий рік пірнаємо ми.
Новому році!
Прийдешнім 2025 хай він буде кращим, ніж 24.
Новий рік пірнаємо ми.